Коли люди не можуть порозумітися одне між одним, вони тоді верхівка людей, так було в Сполучених Штатах Америки. Багато років тому керівник, керівники багатьох штатів, бо вони ще не були об'єднані, запросили за один стіл і сказали, давайте ми попросимо Бога, щоб він нам допоміг об'єднатися, знайти спільну думку, знайти спільні точки дотику. Таким чином, після цього молитовного сніданку, який провели Сполучені Штати Америки, відбулося об'єднання Америки. Вони запросили Бога в своє життя. Вони вписали ім'я Бога в свою конституцію. І з того часу пішов величезний розвиток цієї держави, яку ми можемо спостерігати сьогодні з вами. Україна є велика християнська країна. Ми забуваємо з вами говорити, що Україна не просто гарна, красива, духовна, світла християнська країна. Україна – це апостольська країна, тому що вона благословенна апостолом Андрієм Первозванним, якого Господь поблагословив для того, щоб він прийшов на ці землі. І коли він сюди прийшов, він сказав, що тут живе глибокий, віруючий, християнський, душевний, гостинний е, народ. Оце ми з вами. Але чи сповідуємо ми цю традицію е, Бога шанувати в своєму житті? Ні, тому що якщо ми повернемося в своє дитинство і згадаємо дідусів своїх, прабабусів своїх, ми згадаємо і ті наші релігійні свята, і ті молитви, які завжди старша, найстарша людина в хаті на всі свята вставала і благословляла всю родину. Це була наша традиція глибока, яка тримала українців разом. А ми починаємо довіряти це Богу. Довіряти Богу дитину, яка відійшла. Та Боже, ти його опікуєш сьогодні. Бо те дитя, чи моя рідна людина, вона сьогодні стає коло тебе ангелом для його дітей, для його внуків, для його родини і для нашої боротьби теж. Бо вони так само на небі воюють за нашу перемогу. От про це ми повинні з вами сьогодні подумати і відчути, як це працює. Я його насмілилася задати. Ну і так вийшло. В сні я раптом кажу: Господи, ну я ніколи тебе нічого не попрікала, все приймала, за все, ну, якби тобі дякувала. В чому справа? Чому таке відбувається з Україною? Він мені сказав два слова. Бо ви не вмієте дякувати і цінувати. Слухайте, я встала, то була п'ята година ранку. Я думаю, Боже, я це мушу людям розповідати. Ми, хіба ми часто щиро дякуємо одне одному?
Ми часто приймаємо як належне. Чи ми цінуємо те, що ми мали таку родючу землю? Багато років тому керівник, керівники багатьох штатів, бо вони ще не були об'єднані, запросили за один стіл і сказали, давайте ми просимо Бога, щоб він нам допоміг об'єднатися, знайти спільну думку, знайти спільні точки дотику. Таким чином, після цього молитовного сніданку, який провели Сполучені Штати Америки, відбулося об'єднання Америки. Вони запросили Бога в своє життя. Вони вписали ім'я Бога в свою конституцію. І з того часу пішов величезний розвиток цієї держави, яку ми можемо спостерігати сьогодні з вами. Україна є велика християнська країна. Ми забуваємо з вами говорити, що Україна не просто гарна, красива, духовна, світла християнська країна. Україна – це апостольська країна, тому що вона благословенна апостолом Андрієм Первозванним, якого Господь поблагословив для того, щоб він прийшов на ці землі. І коли він сюди прийшов, він сказав, що тут живе глибокий, віруючий, християнський, душевний, гостинний народ. Оце ми з вами. Але чи сповідуємо ми цю традицію Бога шанувати в своєму житті? Ні, тому що якщо ми повернемося в своє дитинство і згадаємо дідусів своїх, прабабусів своїх, ми згадаємо і ті наші релігійні свята, і ті молитви, які завжди старша, найстарша людина в хаті на всі свята вставала і благословляла всю родину. Це була наша традиція глибока, яка тримала українців разом, незважаючи на те, що в нас не було своєї держави. чотириста п'ятдесят років ми не мали своєї держави, але ми сьогодні є, є наша мова, є наша культура, є наша традиція.